Народ, всім вітання. Йдемо до нашого сценіка. Женемо його. Наш сценік, два ключі. Женемо до Анатолія. Отакий ось моя чашечка тут залишилась. Давайте зараз покажу, як він у нас запускається. От нічого не потрібно робити, потрібно тільки отак от ставити ключ в карту. Да? Убедили, що нейтралка, натиснули кнопочку, натиснули і бросили. Все. Автівочка працює. Жодної oil у нас correct. Всі кубики по маслу норм. Їдемо замінювати ГРМ. Бачите, як людина вже нас чекає. Готовий гараж до відкриття. Анатолій, вітання підписникам. Будем заганяти, робити ГРМ. Що там у нас? Да, задом заганяю, ставимо. Все чітко. От домовлялися на 2 години дня. Зараз без там, ну, може без 7. І от ми вже зараз стоїмо тут, заганяємо автівочку у гараж. І далі покажу вам, як там все в гаражу. Так, ну, народ, це більше відео не для вас, а більше для Віталія, для клієнта, для замовника. Так, у нас от приводний ремінь, да? Дайко ставимо, міняємо одразу. Ролик приводного ременя. Заглушки оті дві, що де під приспособу тримати вали, так? І ось комплект ГРМ. Тобто в чому мені нравиться, що я в пріоритеті отак от зараз фокусуюся до Анатолія. Бо заїжджаєш і все одразу є. От дивіться, ремінь, реношечка, всі ролики, болтики, всі гаєчки, все, що потрібно для заміни ГРМ на моторі К4М 1,6 бензиновий, так, той самий найпопулярніший мотор. І також у нього є на дизелі. У цих шкафах я вже неодноразово показував, там скарб. Дивіться, людина працює, бачите, фільтри всі, паливні, прокладочки, все відпрацьовує. Тут набір беушних помп, мабуть, рай для перекупа, знаєте, приїхати щось і зробити. Інструменту, вайлон, тобто ну, людина спеціалізується суто на ремонту, на обслуговуванні Рено. І в цьому великий плюс. Коли людина займається однією справою, от бачите, вже от ми тільки но заїхали, от 3 минути людина перевдяглася і одразу вже крутить. За 3,5 часа, за 3-4 години ви уїжджаєте вже на обслуговування автівки. Розрахувалися і поїхали. Отут можете посидіти, почекати. Дровішки на зиму. Наші гаражні кооперативи. А ми зараз поїдемо, у нас там через ряд, отак, отам, у тих соснах у мене також гараж. Буду дообслуговувати Golf Plus і зустрічати Renault Grand Scenic, вчорашній з білий, з відео, для повної перевірки. Оглядаємо далі відео.
Оглядаємо цього сценіка. Зараз отак от бачите, толпою. Це ми біля гаража, йдуть якісь торги. На даний момент його вже нам віддають за 10 100. Він 14 чи 13? 13 чистий, да? Чистий 13 в новій морді. Хочемо ще соточку сторганути. Не знаю, получится у нас за десяточку його забрати чи не получится. Є питаннячка там по задній частині потолку. Є питаннячка трохи по лампочкам. Ну так загалом питань немає. Авто достойне і люди будуть продавати у того Golf Plus. Отого. А також обслугований. Я зараз буду на ньому пильник міняти. На моєчки. І ви. Сьогодні середа, да? Да, сьогодні середа, Русь, ми на моєчки. Чоловік оглядав автівочку. Хоче трохи поторгуватися, будемо щось спілкуватися. Зараз скинемо, зіб'ємо, прокатались тільки що. Я й забув, що вона на шести передачах. Чин-чинариком. Люда сказала, не хочу. Хочу, каже, хай кожну неділю на мойку заїжджати. <laughs> Ну що, народ, людоньки, любий колектив. Сила Ютубу працює. Людина, наш підписник, побачила оцей Golf Plus на відео, приїхала і вже от зараз обмінюються задатком, ну, на карту скидають $100 і чекаємо місяць до приїзду власника. Тобто там вони дали задаток за сценік на місяць, так? Отой Гранд Сценік білий, який ми. І оцей Golf Plus також під задатком чекаємо, поки Руслан приїде. Всім вітання, всім гарних продажів. Людоньки, Степан бігає. Так, готуємо наш сценік до віддачі. Замінили ГРМ, поставили ГБО, редуктор у нас ось таке все новеньке, так? Оце отак от підключив. Що ми зараз робимо? За рекомендацією газовщика він сказав замінити свічки. Я поліз, поставив, у мене були беушники вже вечір. На жаль, нічого ставить. В гарному стані НЖК, ті, що під газ ідуть для цього мотору, так? Поставив людині, хай буде. Ну, на перший час якийсь хватить, а рекомендацію при заміні. Так, у нас клапан електроніка тут в доступному місці. У нас фільтр, Алекс, він казав, буде встановлювати стаговський фільтр. Так. У нас тут я написав заміна ГБО, чи то ГРМ, встановка ГБО. Ну, в цілому зараз гарне авто. Готуємо. Завтра вже у нас четвер, сьогодні середа. Забрали від газообладнання обладнання цього, від постановки. Сертифікат приготували. Будемо зараз видавати. Обтянули Динамометричним ключом. Все як казав, свічки затягуємо 25 ньютонометрів. Тож таке авто ми будемо видавати завтра нашому підписнику, нашому покупцю. І завтра ще, можливо, поставимо його на облік. Кому потрібні гарні авто, звертайтесь за послугами. Віддаємо, у нас сьогодні четверг, віддаємо наші, диви, розбігаються всі в сторону. Віддаємо нашого сценіка, обслугували, замінили ГРМ, поставили ГБО. Це по бажанню власника, нового покупця. І от сценік уїжджає на переоформлення чи на Шевченко 26, чи на Пісочинське відділення. Ну, люди їдуть самі. Підготував повен пакет документів, вписав його номер двигуна, все повписували, сертифікати два для постановки одразу з вписаним ГБО. Кому потрібне авто в гарному стані, не зволікайте. У нас поруч з нами ще стоїть наша зафірка одна, там на риночку стоїть ще друга, і у нас є ще багато цікавих варіантів в бюджетному сегменті. Всім гарного дня!